Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Продовжуємо тему на нашому криптофорумі по токену CAKE, дуже популярної децентралізованої біржі. Сьогодні 9 лютого 2023 рік. Почнемо з перевірки минулого мого прогнозу. Подивіться скрін за цією полуволною, коли курс йшов вниз, і ця полуволна виявилась такою двойною, але після зниження по цій полуволні практично курс пішов наверх, а свої думки по прогнозу на майбутнє я, як завжди, озвучую за допомогою сервісу TradingView. Сьогодні я хочу показати індикатор EMA. Він працює, це так звані ковзані лінії, які показують середню ціну за деякий проміжок часу від 5 днів до 200 днів. Цих ліній 8, одна з них синя, яка і є сигналізатором зміни тренду. Коли лінія перетинає вниз, курс має напрямок вниз, коли вверх, курс рухається нагору. І чим більше відстань між цими лініями, тим потужніша сила тренду. Тут ви бачите, лінії вже розходяться дуже добре, і напрямок іде наверх. Тому я гадаю, що буде продовження зростання. Звісно, волнами, які були тут. Йшло вверх-вниз, вверх-вниз. І зараз, можливо, полуволна буде вниз. І наступного тижня ми, може, побачимо полуволну наверх у рамках цього бичачого тренду. І, можливо, кейк вже буде коштувати 5 доларів. Якщо, звісно, ви слідкуєте за моїми прогнозами, наприклад, по біткоїну, який впливає на всі криптовалюти і на альткоїни. І якщо починається дійсно альт-сезон, то ми побачимо 5, 10 і 20, і, можливо, 40. До речі, 40 цей токен вже коштував, тому вірогідно, що він повернеться до своїх максимумів цього року. Технічний індикатор, подивимось, сьогодні він мінусанув, але за тиждень дав плюсом 13%, за місяць 37%. Дуже добре тут видно вже цей напрямок. Технічний індикатор показує buy, хоча осцилятори в нейтральному положенні, ковзані лінії, це якраз оцей індикатор EMA.
Strong Buy. Sell 4 Buy 15, 1 к 4 більше покупців, чим продавців. Ідея аналітиків. Тут бачать 4,8, практично 5, як і я бачу. Тут бачать зниження, тут бачать продовження зростання. Також дві лонгові ідеї, і ще дві лонгові ідеї, ще дві лонгові ідеї, також зростання, зростання. Дві шортові ідеї також мають свої думки. Тут також лонг, шорт і більшість, звісно, очікують продовження зростання. Моя думка, гадаю, вам зрозуміла. На завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!